І довго мені його ждати? Ти йдеш, Богдан? Так. Заходь туди. Богдан нам сказав, щоб ми тебе проконтролювали, щоб ти пішов в прошле. Окей. Давай, заходь. М. А, що происходит? А, що? А, ай! Боляче. А, а, ти хто такий? А ну киш отсюда, монстр! Чудовисько! А, чудовисько якесь. А, чудовисько. Чудовисько! Що ти від мене хочеш, чудовисько? Я не чудовисько, я небезпечний монстр. Я тебе з легкістю вб'ю. І ти будеш тут на чилі, на розслабоні. Ха-ха-ха. Іди сюди, гімно. Я його розпілю. А я його уб'ю. Здохни, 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 здохни. Ай, по пісюну я попав. Ах, ви. Ай. Ага, де. Здохни. Хити! Ай, ай. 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 Ёпсель ты мопсель. Надо добираться поскоріше. Надо взять пистолет.
Зброю, щоб уничтожить. О, я бачу, що щось вдалекоті. І то у нас стоп. Та то у нас там був паразит? Я щось не поняв. Чому раніше ой, щось там заспавнюється? Думаю, то ох. А, я поняв, там отой купол. Купол для уничтожения того дурацького спавнера мутантів. Е, я тут заспавнився, щоб заспавнювати і уничтожать зомбі, щоб зомбі побідили. Надо бігти скоріше. Надо зброю взяти. Не це, там уже вона без патронів. Ха, почти на міліметрі. Тихо, тихо, тихо. Здохни. Здохни. Дурацький. За я не вспіваю зареспавнить. Ва, надо тебе убить. Здохни. Здохни. Цей ще й паразит вонючий. Та ти дурацьке с- скло. Надо пісюном. Ай, разбить. Давай. Лови, паразити ще. Дурне. Дурник. Ти. Ай. Рятуйте, допоможіть. Допоможіть, мене вбити хочуть. Ага. Ти радуйся. Спавнер тупих зо мутантів, здохни.
Ти як не вмираєш, паразит тупий? Скільки проблем натворив? Здохни. Який я мазіла? Здохни. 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 Надо заміні... замінірувати. С чотири і свалить отсюда нафіг. Бомба взривається. Ай, мої ноги. Уи. Ай. Мої ніжки. Мої ніжки. І надо шукати портал в будуще. Я розібрався з цим тупим спавнером. Нет, ти з ним не розібрався. Все-таки ж розібрався. Уху, есть! Тепер надо ще в карампусів забрати. Порталус, появись. Ядерка во вращение по времени появляется. Пістолети оставляй, бо це ж не мій пі- пістолет, зброя. Чогось, чомусь довга телепортація. Ну, думаю, що вона закінчиться скоро. О, щось бачу. Я. Есть!
А! Ой, боже. Ех, ніфіга сі. Опа. Ти вбив спавнер цих тупих мутантів? Да, я його вбив. Там було два мутанта, даже три, не помню. Вони тикву вбили. Слава Богу, я спас і возродився, а я був без ноги, був поранений. Фух. Все, дорогий мій. Війна закончилась. Правда? Все. Люди тепер живуть мирно. Зомбі ми повбивали. Планета чиста. Ну, деякі є зомбі. Так що поліція їх уже в тюрму садить даже. Офигеть, в тюрму садить. Угу. Все, дорогенький, іди додому. Війна закончена. Все тихо, все нормально. А ми пішли теж жити своєю жизнью. Хорошо. Я пішов додому. А ми теж пішли.